Доброго дня, шановні колеги. Зараз ми вам покажемо, як додавати нових ваших колег до порталу TalentSearch та, та користуватися пошуком для різних ролей. По-перше, в чому необхідно переконатися, що у вас є пакет Team. Так, завдяки ньому у вас відкривається вкладинка під назвою Teammates, і ми починаємо з налаштувань. Перше, що нам необхідно зробити, це додати нового колегу. Так, для цього ми натискаємо Add New User. Ми одразу зараз введемо всі необхідні дані. Перше, що ми зробимо, це додамо нашого керівника Head of Recruitment, так, там налаштуємо для нього доступи. Ось ми ввели ім'я, ми ввели e-mail необхідно, якщо потрібно, можемо ввести Skype та номер телефону. Так, і у нас ось так ми можемо відкрити доступи до всіх вкладинок. У нас є доступ до кандидатів, доступ до вакансій, інші так, доступи, так, доступ до customers, це саме до замовників, якщо, наприклад, ви працюєте з ким-то із зовнішніми, як аутсорс або аутстаф команда. Ось що ми бачимо? Що у нас, в принципі, ми хочемо, щоб наш Head of Recruitment мав доступ до всього функціоналу, так, але щоб він міг не втручатися, наприклад, в процес, а тільки читати вакансії, наприклад, та, та бачити профілі, усі профілі, які є. Ось ми налаштували, і все, що нам необхідно, тепер ми відправляємо invitation, і наразі наш invitation йде посилання на пошту. Тоді йдемо на пошту перевіряти. Нам прийшло ось таке повідомлення на пошту. Тепер все, що нам необхідно натиснути, це Accept Invite. Нас перекидує на сторінку із е, логіном. Нам необхідно створити свій е, унікальний пароль, і ми можемо вже користуватися, починати системою. Ось ми перейшли сюди. Ми створюємо пароль. Нехай це буде наш унікальний пароль. Тепер ми натискаємо Create a Profile і ми переходимо на нашу головну сторінку. Так, нас одразу запропонувало зареєструватися. Тепер вводимо дані на головній сторінці логіну. Натискаємо логін, і у нас одразу система переходить до нашого порталу, і вже ми є з налаштованому доступі у всередині системи.
Якщо ми хочемо додати звичайного рекрутера, у нас е, можуть бути ось такі доступи, рекомендовані, щоб було зручно орієнтуватися. Наприклад, щоб у рекрутера не було доступу до Customers, так, ми хочемо, щоб рекрутер е, бачив усі профайли, які наявні в системі, і, але йому available е, доступні тільки ті вакансії, які на нього назначені. То ми маємо обрати ось тут. Що стосовно, якщо ми хочемо додати інтерв'ювера десь ззовні, і для нього необхідно зробити також гнучкий такий доступ. Так? І ось ми, наприклад, додали Марію Іванову, ось вона як позиція інтерв'ювер, і ми робимо, що доступні тільки ті вакансії, які на неї назначили профілі, тобто в якоїсь вакансії, що вона не могла усе переглядати, що вона не могла бачити, наприклад, прізвище, щоб додатково не знайти і, наприклад, не перейняти для себе так кандидата, щоб не було таких винятків у вашому процесі. Налаштування доступів, так, і щоб не, не була доступна пошукова консоль. Тобто за такі доступи доплачувати вам немає потреби у вашій системі. Ось це все, що ми хотіли розказати. Користуйтеся, приємного вам користування та на зв'язку.